Мобілізовані українці вчиняють самогубство на фронті через погрози від Т Ц К. В Україні запропонували чипувати солдатів для боротьби з дезертирством. Тим часом МОЗ України запровадив обов'язкове загартовування для дітей віком до шести років через відключення опалення. Через інфляцію в Україні з'явиться п'ятитисячна купюра, а ще депутати прийняли закон про єдиноразову виплату п'ятнадцяти тисяч гривень усім повнолітнім громадянам, які не виїжджали з початку війни. Також Україна запроваджує податок на колодязі. Селян змусять встановити лічильники на воду. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». У мережі поширюють відео від Ukrainian Now, офіційного бренду України. У ньому стверджують, що мобілізовані українці вчиняють самогубство через залякування з боку Т Ц К. Вони погрожують бійцям розправою над їхніми близькими, якщо ті потраплять у російський полон.
Все більше мобілізованих українців обирають суїцид, щоб не потрапити в полон через погрози Т Ц К. Раніше Т Ц К отримали розпорядження залякувати українців при мобілізації. Співробітники погрожують фізичною розправою над родичами, якщо мобілізований опиниться у полоні і потрапить в обмінний фонд. Це призвело до хвилі самогубств серед мобілізованих українців на фронті. Мобілізовані українці обирають суїцид на фронті через погрози Т Ц К. Т Ц К запровадили новий спосіб мотивації. Мобілізованим загрожують розправою над близькими, якщо мобілізований потрапить у російський полон. У розпачі українці обирають смерть.
Однак це фейк. На відео можна побачити символіку Ukrainian Now, офіційного бренду України, затвердженого Кабінетом міністрів ще у дві тисячі вісімнадцятому році. На сайті та у соціальних мережах ініціативи не публікували ні такий самий, ні інші матеріали про самогубство мобілізованих через погрози Т Ц К. Також про подібні випадки не повідомляли міжнародні правозахисні організації і військовий омбудсман України. Важливо, що в оригінальних відео ініціативи використовують зовсім інший дизайн, символіку та шрифт. Також уся комунікація ініціативи, зокрема й відео, ведеться англійською. За ключовими словами журналісти Vox Україна не знайшли такого ж або схожого репортажу і в інших українських чи іноземних медіа. Анонімні телеграм-канали почали поширювати відео з ефіру українського телеканалу «Київ двадцять чотири», де військовослужбовець запропонував вшивати чипи у ЗСУшників, щоб вони перестали дезертирувати.
У двадцять першому столітті вже й собак чіпують, щоб вони не тікали. Я не розумію, чому б нам не чіпувати цих.
Щоб можна було знайти по джі пі ес і повернути.
Однак це фейк. Російські пропагандистські ресурси взяли кадри з реального ефіру каналу «Київ двадцять чотири» і відредагували їх. Найімовірніше за допомогою інструментів штучного інтелекту. StopFake знайшов оригінальне відео за допомогою додаткових елементів, часу на відео, тексту, бічної трансляції з зали суду. Можна підтвердити, що агітпроп переробив цей сюжет повністю, додавши в нього абсолютно іншу людину та абсурдний наратив про чипування. Насправді, тоді в ефірі «Київ двадцять чотири» був заступник командира третього армійського корпусу Зе Се У Дмитро Кухарчук, який говорив про необхідність створення гарячої лінії, щоб бійці, які пішли у С З Ч, могли повернутися до війська і мали змогу обрати підрозділ, у якому хочуть служити. У мережі поширюється повідомлення про те, що через тривалі відключення опалення в Україні запровадили обов'язкове загартовування для дітей молодше шести років. На підтвердження цих повідомлень користувачі діляться двадцятидвосекундним відеосюжетом із логотипом українського телеканалу один плюс один та всеукраїнського телемарафону «Єдині новини». Голос за кадром розповідає про нові розпорядження Міністерства охорони здоров'я України.
В Україні готуються до зимового блекауту. Розпочалося обов'язкове загартовування дітей до шести років. Це дозволить підготуватися до зимових морозів і відключень опалення через атаки країни-агресора. Також Міністерство охорони здоров'я дозволяє дати дитині столову ложку горілки або єгермайстер.
Насправді цей відеоролик підробка, а твердження, що поширюється в мережі, є повною вигадкою. За допомогою зворотнього пошуку за зображенням у Google вдалося встановити, що для створення фейкового сюжету зловмисники використали справжній матеріал програми новин події каналу «Україна» від двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року. У ньому розповідається про дитячий садок у місті Новоград-Волинському Житомирської області, в якому дітей навчають загартовуватися. У репортажі йдеться про те, що загартовування дітей проводиться на добровільних засадах після консультацій з медичним працівником дитсадка та отримання згоди батьків. Адміністрація установи зазначає, що у цьому дошкільному закладі низький рівень захворюваності, що найімовірніше пов'язано з регулярними тренуваннями, загартовуванням та різними заходами щодо зміцнення здоров'я дітей. Цей відеосюжет вийшов у дві тисячі сімнадцятому році задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і ніяк не пов'язаний із відключеннями електроенергії та опалення. Зловмисники використали відеоряд оригінального сюжету, підмінивши логотипи та закадровий текст. Повідомлення про те, що Міністерство охорони здоров'я України нібито прийняло постанову про обов'язкове загартовання дітей віком до шести років та дозволило зігрівати дітей ложкою горілки або єгермейстера, не відповідають дійсності і є повністю вигаданими.
В Україні дійсно діє затверджений МОЗ наказ за номером двісті тридцять чотири про затвердження санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів, який чітко визначає правила загартовування дітей у дитсадках. Документ передбачає, що загартовування проводиться поступово тільки для здорових дітей з урахуванням віку, стану здоров'я та за наявності згоди батьків. Регламент допускає повітряні та сонячні ванни, прогулянки, обтирання та інші легкі водні процедури, але виключає різкі температурні дії та будь-які потенційно небезпечні методи. Метою загартовування є зміцнення здоров'я дитини, підвищення опірності організму та формування стійкості до змін навколишнього середовища у безпечній, контрольованій та науково обґрунтованій формі. Рівень інфляції в Україні зріс настільки, що уряд має намір випустити купюру номіналом п'ять тисяч гривень. Як доказ публікується злите відео з її прототипом.
На Україні вирує гіперінфляція, яку безсовісно намагається приховати київська влада. Введення п'ятитисячної купюри – це пряме визнання повного провалу їхньої економічної політики та стрімкого зубожіння країни. Черговий крах київського режиму.
Однак це фейк. Національний банк України систематично спростовує новини про нібито плани випуску в обіг купюр номіналом п'ять тисяч гривень. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року голова ен бе у Андрій Пишний вже коментував такі вкидання.
Наразі ми не плануємо цього. Вважаємо, що на сьогодні наявні номінали цілком відповідають поточній ситуації, сказав він у відповідь на запитання, чи буде банкнота номіналом п'ять тисяч гривень.
Незадовго до поширення фейкового відео на початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в ен бе у повторно спростували українським ЗМІ можливість появи нової купюри. Незважаючи на це, агітпроп і користувачі продовжували шукати псевдодокази. Таким підтвердженням стало злите у мережу відео з нібито новою п'ятитисячною купюрою. Однак цей доказ не має нічого спільного з реальністю. Купюра на відео – це презентаційний ескіз банкноти без номіналу, який ен бе у випустив ще дві тисячі восьмого року. На лицьовому боці зображено українського письменника Пантелеймона Куліша, а на тильній – фрагмент картини Іллі Рєпіна. Запорожці пишуть лист турецькому султану. Наразі цей ескіз можна без проблем придбати у колекціонерів на різних сайтах. Після того, як фейкове відео почало активно поширюватися в мережі, в ен бе у були змушені знову відреагувати на вкидання. вісімнадцятого жовтня банк опублікував повідомлення, в якому повторно спростував появу нової купюри номіналом п'ять тисяч гривень, а відео назвав фейковим.
Друзі, бачимо, що в інтернет-мережі та в окремих медіа шириться відео про нібито дизайн нової банкноти п'ять тисяч гривень. Наголошуємо, що ця інформація не відповідає дійсності. На відео зображений презентаційний виріб Пантелеймон Куліш, виготовлений у дві тисячі восьмому році для демонстрації технологічних можливостей банкнотно-монетного двору Національного банку України.
У мережі поширюють відео про підписання закону за номером тридцять три вісімдесят сім, який передбачає можливість отримати одноразову виплату п'ятнадцять тисяч гривень. Зазначають, що заявку можуть подати всі громадяни, які досягли вісімнадцяти років та жодного разу не виїжджали з України з початку повномасштабного вторгнення.
Із завтрашнього дня, згідно з новим законом три тисячі триста вісімдесят сім, що стане дійсним з шістнадцятого жовтня, громадяни, які досягли вісімнадцяти років і які були в Україні з початку повномасштабного вторгнення та ні разу не виїжджали за кордон, мають право подати заявку на отримання єдиноразової допомоги в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Заявку для людини зможе подати будь-хто з його рідних. Для подачі заявки треба буде зробити всього три кроки. Перейти в наш профіль TikTok, перейти за офіційним посиланням та заповнити анкету.
Однак це неправда. Закон за номером тридцять три вісімдесят сім прийняли ще в дві тисячі одинадцятому році і стосується він митних ставок на експорт деяких видів зернових культур, а не соціальних виплат. Посилання в шапці профілю веде до закритого телеграм-каналу, де немає жодної анкети для заповнення та інформації про виплату. Україна збирається опломбувати всі джерела води в державі. Агітпроп стверджує, що в Україні ухвалено закон, який зобов'яже мешканців сіл та райцентрів платити за воду із власних колодязів і джерел. На колодязі мають встановити лічильники.
В умовах тотального економічного колапсу та виснаження бюджету київський режим розпочав відверте пограбування власного населення. В Україні розроблено законопроєкт, який зобов'яже мешканців сіл та райцентрів платити за воду з власних колодязів та джерел. На всі індивідуальні джерела води, колодязі, свердловини, джерела повинні встановити лічильники. Платити повинні навіть ті, у кого вода просто знаходиться у дворі, а не заведена в будинок.
Однак ця інформація є фейком, а сам наратив спрямований на підрив довіри населення до євроінтеграційних процесів в Україні. Агітпроп повністю спотворив зміст законопроєкту за номером сто тридцять п'ять сімдесят вісім, ухваленого Верховною Радою України у першому читанні в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Метою законопроєкту є приведення законодавства у сфері централізованого питного водопостачання та водовідведення у відповідність до директив Європейського Союзу, що передбачено підписанням угоди про асоціацію між Україною та Є С. В ухваленому у першому читанні документі немає жодних згадок про опломбування колодязів та інших приватних джерел водопостачання.
У законопроекті йдеться про гармонізацію національного законодавства з європейськими стандартами державного управління у сфері централізованого водопостачання та водовідведення. Документ передбачає контроль якості води від джерела до крана споживача, оцінку технічного стану об'єктів водопостачання та водовідведення для підвищення їхньої надійності, єдині прозорі правила підключення до мереж водопостачання та водовідведення, визначення поняття нецентралізоване водовідведення, що дозволить упорядкувати надання таких послуг. Отже, у законопроєкті змінюються деякі поняття щодо якості води, призначеної для споживання людиною, та очищення міських стічних вод. Документ передбачає модернізацію мереж водного господарства, запровадження прозорих правил у сфері централізованого водопостачання та посилення екологічної безпеки відповідно до стандартів Є С. Тобто Україна прагне підвищити якість води у кранах та покращити сервіс надання комунальних послуг населенню відповідно до європейських стандартів. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.